Прийняли працівника, звільнили працівника, виплатили відпускну компенсацію. Сьогодні покажемо, як все це відобразити у додатку 4ДФ до місячного об'єднаного звіту. А від вас просимо лише маленьку вподобайку. Тож, одразу приклад. Маємо двох працівників. Пан Коваленко. Його було прийнято на роботу 1 січня 2025 року та звільнено 20 січня цього ж року. Загальна сума зарплати за фактично відпрацьований час у січні, а також сума відпускної компенсації за невикористаний один день відпустки становить 14 754 гривні 10 копійок. ПДФО з цієї суми 2655 гривень і 74 копійки, а військовий збір 737 гривень і 71 копійка. У розділі першому додатку 4ДФ за січень 2025 року на нього формуємо один рядок з ознакою доходу 101. Зауважте, суму відпускної компенсації відображаємо у загальній сумі зарплатного доходу. Також у цьому рядку показуємо дати прийняття у графі 7 та звільнення у графі 8. Далі пан Іваненко. Його звільнили з основного місця роботи 15 січня 2025 року та прийняли на ту ж саму посаду за сумісництвом з 16 січня цього ж року. Загальна сума зарплати, нарахована в січні за період по дату звільнення, плюс сума відпускної компенсації дорівнює 37 тисяч гривень. ПДФО 6660 гривень, військовий збір 1850 гривень. Далі сума зарплати за фактично відпрацьовані дні в січні з дати прийняття на роботу. Вона становить 24 тисячі гривень, ПДФО 4320, військовий збір 1200 гривень. Зверніть увагу, на пана Іваненка слід завести два окремих рядка. Аргумент у тому, що спочатку відбулося звільнення, а потім прийняття. Отже, перший рядок із зарплатою до звільнення та компенсацією відпустки, загальною сумою з ознакою 101 і датою звільнення. А другий із зарплатою після прийняття і датою прийняття на роботу. І зауважте, у додатку 4ДФ не позначаємо, чи то є основне місце роботи, чи то сумісництво. Ще більше прикладів по заповненню додатка 4ДФ до місячного об'єднаного звіту ви знайдете у статті на сайті Factor. Посилання є в інфобоксі під відео. А у мене на сьогодні все. Бережіть себе і діліться нашими корисними відео з колегами.